1 листопада 2016 року під час виконання службових обов'язків у зоні АТО в Донецькій області загинув 30-річний мешканець селища міського типу Смига Дубенського району Сергій Кочетов. У цей же день пішов з життя 28-річний житель села Адамівка Березнівського району Микола Саюк. Герой-земляк проходив військову службу за контрактом у складі батальйону «Айдар», був учасником Революції Гідності. Тіло загиблого 4 листопада доставили на Майдан Незалежності нашого міста. Дубно у скорботі зустріло свого земляка. Вшанувати пам'ять героя та провести його в останню путь прийшли сотні людей.
Ми, церква, будемо завжди піднімати молитви за душу його, і щоб Господь її оселив, де вічні праведні спочивають. Висловлюємо найсердечніші співчуття матері, батькові, родині новопреставленого покійного Сергія.
Знаю одне, що Сергій завжди буде жити з нами в наших серцях. Слава героям!
Прощались з героєм на колінах та не стримуючи сліз. Поховають бійця 5 листопада у селі Студінка. З метою вшанування пам'яті Сергія Кочетова 3-5 листопада оголошені днями скорботи на Дубенщині.